Сьогодні перший день навчання другого семестру у Луцькому національному технічному університеті. Розпочали його в очній формі.
Леонардо да Вінчі людина унікальна по своїх інтересах.
Аби навчання стартувало в аудиторіях, в університеті оптимізували розклад занять. Тривалість пар скоротили на 20 хвилин, зменшили перерви, каже проректорка Надія Ковальчук. Зробили це, аби встигнути провести пари, поки є електроенергія з 8:30 до 16:00.
Розглянемо, яким чином була реалізована стратегія кібербезпеки.
Більше подобається навчатися очно, каже першокурсник Назарій Лебедюк.
Що виключають світло і по графіку не всіх виходить під'єднатися до дистанційного уроку.
Атмосфера друзів, одногрупників, ну, через інтернет, через камеру цього не можна передати.
Якщо відсутнє світло, відсутній і мобільний інтернет, так само і Wi-Fi.
Цього року у першому семестрі на тиждень змушені були піти на дистанційну форму навчання, каже студентка Соломія Повстяна.
Це тоді, коли Росія провела велику атаку на Україну, тоді, коли вимкнули світло, у нас не було можливості просто навчатися. Коли все відновилося, ми вернулися в аудиторію.
Такі умови є екстремальними, будемо так казати, в яких сьогодні знаходились освітній простір і, зокрема, проведення онлайн пар. Ми могли спілкуватися через Telegram, через Viber, виходити на зв'язок згодом, коли з'являється постачання електроенергії.
У виші навчаються орієнтовно 8 тисяч студентів, 100 з них вчаться дистанційно, бо виїхали за кордон через війну, каже проректорка Надія Ковальчук. Одночасно в університеті може перебувати не більше як 900 людей, бо на стількох розраховане укриття.
У нас змішана форма навчання. Перші, другі, треті курси більшість на очній формі навчання, четвертий курс і п'ятий курс у нас більше змішана форма, оскільки це більше студентів вже працевлаштовано і за їхнім побажанням ми проводили опитування, близько 90% вони обрали саме очну форму навчання.
У Волинському національному університеті зараз канікули, навчання планують розпочати 20 лютого в очному аудиторному режимі, розповів телефоном проректор Юрій Громик. Оксана Євпак, Валентин Клімович, Суспільне новини Луцьк.